Нейтральною і претендувала на статус рефері. Але останні кроки в бік наведення ладу змусили деяких спостерігачів говорити, що на Київ тиснуть ззовні. Чи здатний український політичний істеблішмент ухвалювати рішення і вести власну політику без вказівок так званих стратегічних партнерів? Про це у наступному матеріалі.
Відразу після здобуття незалежності в Україні стали перейматися математичним поняттям вектор. Якщо раніше усі просувалися в одному напрямку до світлого майбутнього, то тепер таких напрямків було аж три. Питання було не з простих: з ким дружити стратегічно, а з ким помірно. З Росією, Європейським Союзом чи Сполученими Штатами? У шкільних підручниках з новітньої історії, за якими учні навчалися наприкінці 90-х, урочисто проголошувалося: Україна сповідує багатовекторну зовнішню політику. Саме Леонід Кучма проголосив курс на євроінтеграцію, водночас зберігав тісні і часом неформальні стосунки з президентами Росії Єльциним та Путіним. Тому Леоніда Даниловича часто називали проросійським президентом і пліткували, що він з ключових українських питань радився з Кремлем. Водночас під лаштунки свого президентства він офіційно визнав: Україна не Росія, і навіть книжку написав з одноіменною назвою. А на початку 2005-го голова виборчої кампанії Ющенка, а потім і його секретаріату Олександр Зінченко заявив: багатовекторність українських зовнішніх взаємин канула у вічність. Тепер офіційний курс єдиний – усі на Брюссель. Росіяни образилися, підняли вартість газу та ще й не хочуть їсти наш сир і пити наше молоко.
При определении внешнеполитического курса нашей страны, выстраивание отношений с Россией – это не просто составная часть этого процесса. Это, если хотите, сердцевина этой работы. И это так было и тогда, когда мы называли нашу внешнюю политику многовекторной, и сейчас, когда усиленно навязывается один только вектор.
Схилити Україну на свій бік намагаються і Захід, і Росія, при цьому часом не гидують і відвертим шантажем, як це було цього тижня на конференції Інституту країн СНД у Києві.
Две коалиции, сложившиеся на этих парламентских выборах, можно назвать так: коалиция НАТО и коалиция единого экономического пространства. А можно назвать и так: коалиция высоких цен на газ и коалиция средних цен на газ. Низких уже никого не будет, но высокие в случае НАТО будут, в этом нет сомнения.
Українські дипломати на таку заяву відреагували категорично.
Знаєте, цей пещерний шовінізм, він, ну, просто викликає спокійну, звичайну реакцію. А це сміх, сміх в залі, і ми вже його сьогодні чули.
Друга особа в українському МЗС показово продовжував виступати українською, що викликало обурення у російських гостей. Вони вимагали почути «великий і могучий» і скаржилися, що не розуміють мови малоросів.
Стосовно Це ваші проблеми, пане Кураєв. Я не збираюся в себе вдома підпорядковуватися вашим правилам, дорогий пане Кураєв. Чи те, що нам заважатиме, це оцей, знаєте, менторський тон.
Следующий миф, который нам будет мешать, это вот этот менторский тон.
Коли нам приїжджають і починають розказувати: от станьте там, ідіть туди.
Когда нам приезжают и начинают рассказывать: вот станьте здесь, идите туда.
Ви знаєте, завершилося, не буде більше ніколи.
Все закончилось, вы знаете, закончилось, не будет больше такого.
І з цим треба. І
Показово у таку позу українські чиновники стають вже не вперше. Нещодавно голова українського «Нафтогазу» Івченко поїхав до Москви домовлятися про дешевий газ з перекладачем. У Кремлі такі кроки сприймають як дипломатичну неввічливість, а у Києві це називають патріотизмом, національним самоствердженням і справжньою незалежністю. Водночас українській владі тепер закидають інший перегин – надмірне прагнення сподобатися Брюсселю та Вашингтону, зокрема спробами економічного тиску на Придністров'я.
В Україні народилося та вже таке покоління політиків, яке не потребує прямої вказівки, але яке десь діє все ж таки у рамках, у тому напрямку, який потрібен Європейському Союзу або Сполучених Штатів Америки.
Оглядачі все частіше констатують, Україна – велика країна з великим потенціалом, тому має достатні підстави диктувати свої правила гри закордонним партнерам, причому як східним, так і західним. Водночас офіційний Київ наважується на це нечасто.
І коли мене запитують, яку політику веде Україна, прозахідну, проросійську, відповідь одна. Українська влада повинна вести проукраїнську політику незалежно від напрямку. І тоді буде успіх, тоді нас будуть поважати в світі.
Політика – це мистецтво компромісу, визнають можновладці, у тому числі компромісу на міждержавному рівні, коли все, що робить офіційний Київ, базуватиметься на принципі.